Загін швидкого реагування Червоного Хреста. Южненській громаді оголосили набір до команди волонтерів. Завданням загону буде виїзд на місця руйнувань, надання першої допомоги, а також психологічної підтримки постраждалим від наслідків російських атак. Ініціюють створення такого загону в нашій громаді представники молодіжної ради. Телебаченню громади Максим Самойлов розповів, що вже звернувся з офіційним листом до органів місцевого самоврядування.
Приїжджали до нас до міста, запропонували створити у нас загон швидкого реагування. Це як базово, у функціонал Червоного Хреста набагато більше. Ми запропонували міській владі долучитися до створення цього. Нам потрібно десь в районі п'ятнадцяти, може двадцяти людей. І тому ми запропонували, запропонували залучити комунальні служби, де можуть дати працівників, які на це не робота, це не праця, це допомога своєму місту, це обов'язок із внутрішньої. Тому щоб ми сумісно з людьми, які хочуть тут бути, і з комунальниками створили загін, Червоний Хрест обучає цих людей. І ще приміщення, воно потрібно для того, щоб складувати матеріали з Червоного Хреста, ті ж О С Б і плівку, щоб у нас було безпечне місце. Мабуть, може бути будь-який підвал, десь двадцять, мабуть, квадратів двадцять п'ять. Технічно немає значення, щоб він був гарний для переодягання персоналу.
Товариство Червоного Хреста вже допомагало місту після російських обстрілів. Надавали плівки, О С Б плити жителям та підприємствам, які постраждали від ворожих ударів. Крім того, проводили тренінги. В телефонній розмові представник Червоного Хреста розповів про тісну співпрацю з двадцятьма двома громадами Одещини.
Ми надаємо інформацію, як що робити. В нас є тренінги, які ми, на яких ми обучаємо людей територіально в Одеський район. Ви так само будете получати допомогу е, в случаї чрезвичайної ситуації. Ми будемо реагувати, приїжджати та допомагати. Якщо в громаді виявлено, там, беремо мінімум десять, там, тринадцять людей, можна створити е, первинну ланку, яка буде без юрособи, але так само вона буде підпорядковуватися Чорноморською, на зараз міською, а потім буде в дальнішому е, Одеська районна організація. Ми будемо допомагати, ми будемо проводити інформаційні сесії. Це все залежить від людей, які заінтересовані.
Якщо ви повнолітні і маєте бажання допомагати у надзвичайних ситуаціях, долучайтеся до команди волонтерів загону швидкого реагування.